Вітаю вас на розкладі. Цей розклад для чоловіків. Тема цього розкладу, що такого трапилось в минулому, що призвело до вашої теперішньої ситуації. Ну, доцільно дивитись, якщо сьогодні, на сьогоднішній день у вас, можливо, якісь труднощі у життєвій ситуації, чи то в стосунках, чи то, можливо, в якійсь реалізації. Ну, тобто, життєва ситуація така, яка вас не влаштовує, скажімо так. І ми подивимось зараз, що було такого в минулому, що призвело до такої життєвої вашої ситуації. І, напевно, якісь підказки, що треба зробити або як вам діяти, щоб вийти із цієї життєвої складної ситуації. Отже, що було в минулому? Можливо, якісь ваші такі, знаєте, догматичні упередження, так, впевненість в тому, що так діяти не можна. Ну, тобто, це можна сказати, що якісь певні інтроекти були нав'язані вам соціумом, що зробило вас таким закутим, закутим у якісь догматичні правила. Що якась, якісь ваші дії, якась ваша поведінка неправильна. І якісь такі нав'язані правила. А що ще? Можливо, це якраз прийшло виховання від, від жінки, яка саме займалась вашим вихованням. І з чим були зв'язані ці правила?
Можливо, з якимось життєвим шляхом, з вибором вашого життєвого шляху. З чим ще? Так, з вашою якоюсь роботою. І що вона казала? Що вона казала? Так, ще. Ем, можливо, це м, такі були упередження, що е, однозначно були пов'язані з вашою реалізацією у роботі якоїсь життєвої справи, вибір шляху вашої роботи, з чим вона має бути пов'язана. Можливо, ви хотіли рухатись самостійно, самостійно, а вона, напевно, наполягала, щоб ви десь там на когось працювали. І це вас вибивало з колії. Дуже сильно вас як пригнічувало. Дуже сильно вас пригнічувало. Так, що ще? Ем... Ця ситуація якось робила вас таким Можливо, як егоїстичною людиною. Такою, яка хотіла як виставляти себе на показ, бути такою, не вистачало, можливо, якоїсь уваги вам, ви хотіли якось транслю-, транслювати свою яскравість. Свою яскравість. Угу. Можливо, якраз ваш шлях буде, був пов'язаний з якоюсь творчою реалізацією, а вам нав'язували якусь таку робочу професію. Робочу професію. Але ви хотіли, хотіли бути таким імператором, стабільним, керувати, керувати самі своїм життям. Так, якось, ну так, керувати, маніпулювати своїм життям, напевно. Чи ким? Так, ви хотіли рухатись, рухатись самостійно своїм шляхом. А що зараз? Що зараз? А зараз у вас начебто як багато талантів, багато якихось здібностей, і ви на виборі. І ви стоїте на виборі. На виборі, можливо, якоюсь справою займатись. Куди податись, яким шляхом піти. Так. І зараз, можливо, ви, от дивіться, ви як на виборі, дуже багато якихось здібностей або якихось можливостей у вас, але ви стоїте на виборі, чим би зайнятись. І зараз, зараз, можливо, ви уєднуєтесь, знаходитесь на самоті, більше, ну, як, можливо, саморефлексуєте, поринаєте у, у глиб себе, щоб з'ясувати, щоб з'ясувати ваш чи шлях, чи яким шляхом іти.
Що вам заважає обрати свій шлях? Що вам заважає обрати свій шлях? М-м-м. Можливо, дивіться, ця карта, можливо, така ситуація у вас, що ви все ж таки йшли тим шляхом, так, який вам нав'язали. Нав'язала, можливо, та, ну, жінка або той соціум, який займався вашим вихованням. І ви пішли і працювали. Працювали, можливо, на когось, але ви заробили, заробили гроші. А зараз, напевно, але це якби вас втомило, втомило, і начебто ви як розумієте, що, ну, займаєтесь, можливо, не тим, не тим, чого б хотілося, або як заробили гроші, але нема, немає як задоволення. Або знаєте ще, як може бути, що у вас достатньо грошей, достатньо саме матеріального ресурсу, але, можливо, немає сім'ї. Немає сім'ї і, можливо, саме цей вибір ви хочете зробити. Так, давайте підкажу, в якому шляху вам треба рухатись. Так. Так, начебто немає якогось енергетичного балансу. Угу. З людьми, з людьми. Стосунки. Можливо, завершились якісь стосунки, не вдається побудувати. Ну, так, і ви якось закриваєтесь, можливо.
Енерг... Можливо, якась, до речі, тут якась енергетична скупість. Вам складно, можливо, відкриватись, відкриватись, можливо, жінкам. Жінкам, можливо, складно відкриватись. Можливо, якраз тому, що ця головна жінка так на вас вплинула, коли ви, наприклад, розказували їй, ділились, відкривали їй своє серце саме тим, якою справою ви хочете займатися, яким шляхом хочете йти. А, можливо, вона якось не підтримувала вас, і тому вам складно, або навіть засуджувала, і тому вам складно відкриватись. Так, давайте подивимось на цій колоді. Яким шляхом, що треба зробити, щоб, щоб досягнути тої цілі, щоб піти саме своїм шляхом, щоб досягнути того, чого ви прагнете? Що треба зробити? Так, треба активно діяти. В яку сторону? Знову вибір. Тут теж сімка, сімка. Активно діяти в сторону вибору якихось почуттів, емоцій, якихось радісних, радісних почуттів. До кого? Про що це? Вибору свого шляху, як наче боротись, боротись за свій шлях, відстоювати свою позицію. Відстоювати свою позицію. А у чому ваша сила? В чому ви можете знайти свій ресурс? У гнучкості. У гнучкості. З чим це пов'язано?
З сім'єю це може бути пов'язано. Гнучкості, можливо, у стосунках, сім'я, родовід. Так, це самотня. Так. Так, знову пустельник. Іти своїм шляхом. Іти своїм шляхом, але як робити баланс. Баланс між вибором сім'ї, між сім'єю, стосунками і, і своїм шляхом, знаходити цей баланс. А у вас як? Угу. Ну, чому це погано? Ага, знаходити баланс, тому що, ну, можливо, ви якось маніпулюєте почуттями інших, або вам треба маніпулювати своїми почуттями, щоб знаходити баланс. Баланс таку, проявляти гнучкість характеру між раціональним і, і як духовним, раціональним і, ну, мені більше подобається, як почуттями, так? Між мозком і почуттями, емоціями. В цьому має бути баланс. А з чим пов'язані ці маніпуляції? Так. Так, з відсутністю можливостей. Відсутністю можливостей. А з чим пов'язані ці можливості? Так. Ну, наче як з руйнуванням якоїсь ситуації і з тим шляхом, яким вам, можливо, треба йти. А у чому, з чим пов'язаний ваш шлях? Сонце. Ну, такий сонячний життєвий шлях. Що ще? Так, це мати баланс, мати баланс у, Можливо, якесь накопичення, накопичення ресурсу, вибір шляху. Ну, знову, от ті самі карти. Ви, вибір шляху, вибір вашого шляху. Іти за сонцем, іти за своїм покликанням, за прислухатись до своїх внутрішніх відчуттів, емоцій. Тобто, якщо ви усамітнюєтесь, зробіть вибір в свою сторону, але проявляйте гнучкість. Гнучкість між е, почуттями, емоціями і раціональним. Ось ці гарно карти демонструють. Проявляйте гнучкість у своїх емоціях. Тобто не як, жонглюйте їми, не зациклюйтесь. І тут, бачите, жонглювання. І тут, і тут. Тобто не впадайте в якісь, можливо, ось тут, до речі, була ця карта, десятка, дев'ятка, дев'ятка мечів. Не впадайте, якщо навіть трапляються якісь складні життєві ситуації, не впадайте у розпач, не впадайте у розпач, а все одно рухайтесь вперед. Бачите? Рухайтесь вперед. Ваш життєвий шлях і рухайтесь, рухайтесь в сторону сонця. Не зациклюйтесь на, на минулому, на тому, що, можливо, там, так, ось ця карта, можливо, вам, вами маніпулювали, можливо, і ви маніпулювали, але е, знайте, що всі, всі перешкоди оці, вони тільки у вашій голові. І вам треба, бачите, і ось ця карта два рази вийшла. Вам треба діяти рішуче, рішуче. Не зважаючи на обставини, вам треба діяти. Проявляти гнучкість емоцій і діяти у сторону, рухатись, рухатись активно, активно в сторону вашої цілі. Вашої цілі. Ну, давайте ще декілька карт. Що вам, що вам допоможе в цій ситуації?
Угу. Е, знайдіть, знайдіть якесь світло всередині своєї душі. Е, не шукайте, не шукайте опори у стосунках, шукайте цю опору, це світло у самому собі, цю любов, любов, якісь почуття. Е, саме це світло у самому собі, воно буде вас вести по життю. Незважаючи на те, будете ви там у стосунках чи ні, е, проявляйте як любов до, до самого себе. В чому ще ресурс знайдете? Відпочивайте. Відпочивайте від якоїсь, від роботи, від, ну, якщо ви там знання отримаєте, відпочивайте від як, боротьби, можливо, у соціумі. Соціумі. Проявляйте як, піклування про себе, про свої почуття. Так, і це збереже вашу енергію, і ви з легкістю зможете керувати своїм життям і управляти своєю енергією. Бачите, тут теж каже, по суті, ці карти теж про той самий баланс, так? От я кажу, спитаю, де ви знайдете ресурс? І кажуть, от почуття до себе, почуття до себе, любов до себе, шукайте цю любов у самому собі. І от, і відпочинок. Відпочинок від роботи. Тобто вам треба шукати баланс. Навіть якщо у вас є сім'я, шукайте все одно баланс, так? Не пропадайте постійно на роботі. Це потрібно не тільки там вашій сім'ї, ваша увага, да, так, щоб була, але і ви також зможете, ну, зберегти цей ресурс. Не тільки там для сім'ї, якщо вона у вас є, але а й для самого себе, і для того, щоб робити якісь нові, нові звершення і рухатись вперед, щоб не доводити себе до такого стану. Можливо, ви багато працюєте і як заганяєте себе в таку у розпач, можливо, ментальне, ментальну втому, знаєте, коли вже нічого не хочеться, а хочеться лягти і відпочивати. От. І вам от підказка. Піклуйтесь про себе, відпочивайте, шукайте ресурс самому собі, і саме це тепло і світло буде зберігати вашу енергію, і ви зможете рухатись далі. Зберігайте баланс. Ось такий розклад на сьогодні для чоловіків. Пишіть, якщо щось резонувало чи сподобався, ставте вподобання, ну або дизлайк, якщо щось вам не сподобалось. Можна аргументувати це. Підписуйтесь на канал. І дякую вам велике за перегляд. Пам'ятайте, що в будь-якій ситуації, якою б складною вона не була, обирайте себе. І до зустрічі в наступних відео.